Виконуємо номер двісті три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скороти кожний з дробів десять вісімнадцятих, двадцять дев'яностих, шістнадцять тридцять шостих, тридцять п'ять сорок п'ятих, три двадцять сьомих. Розташуй їх у порядку зростання та прочитай прізвище видатного українського вченого в галузі зварювання. Приступаємо до виконання. десять і вісімнадцять. Найбільший спільний дільник чисел десять і вісімнадцять дорівнює два. Скорочуємо на два. десять ділимо на два буде п'ять, вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. двадцять дев'яностих. Найбільший спільний дільник чисел двадцять і дев'яносто дорівнює десять. Скорочуємо на десять. Маємо два в чисельнику, в знаменнику дев'ять, дві дев'ятих. шістнадцять тридцять шостих. Найбільший спільний дільник чисел дорівнює чотири. Скорочуємо на чотири. Маємо чотири дев'ятих. тридцять п'ять сорок п'ятих. Найбільший спільний дільник чисел тридцять п'ять і сорок п'ять дорівнює п'ять. Скорочуємо на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім, сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять. Отримали сім дев'ятих. три двадцять сьомих. Найбільший спільний дільник цих чисел дорівнює три. Скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, двадцять сім ділимо на три буде дев'ять. Отримали одну дев'яту. Тепер розташуємо дані дроби у порядку зростання. Зростання від найменшого до найбільшого. Найменший дріб, всі дроби мають однаковий знаменник дев'ять, найменший дріб одна дев'ята, це три двадцять сьомих. І відповідна літера. Далі наступний дріб дві дев'ятих, це у нас двадцять дев'яностих, відповідна літера. Наступний чотири дев'ятих, це у нас шістнадцять тридцять шостих і відповідна літера. Далі п'ять дев'ятих, це у нас десять вісімнадцятих і відповідна літера. І останні сім дев'ятих, це у нас тридцять п'ять сорок п'ятих і відповідна літера. Ми отримали прізвище видатного українського вченого в галузі зварювання Патон.
Ми скоротили кожний з дробів десять вісімнадцятих, двадцять дев'яностих, шістнадцять тридцять шостих, тридцять п'ять сорок п'ятих і три двадцять сьомих та розташували їх у порядку зростання. Прочитали прізвище видатного українського вченого в галузі зварювання. Номер двісті три виконано.